Вітаю вас, друзі! Знову сьогодні з вами я, Валерій Клочок, 15 жовтня на вулиці. Маю для вас гарні новини і не дуже. Втім, є над чим поміркувати. 17 та 18 жовтня у Європі буде проходити саміт Європейського Союзу, і там буде Зеленський, він представлятиме план перемоги. Про це повідомив високий дипломатичний представник Жозеп Борель. Також Зеленський представлятиме план перемоги, але раніше, 16 жовтня в парламенті. Про це зараз все по порядку, детально. Тому хто ще не підписався, прошу вас, долучайтесь до нашого каналу. І розпочну, звісно, саме з цієї новини, тому що, як на мене, вона дуже важлива, оскільки я вчора вам, готуючи вечірнє відео, говорив, в мене немає поки що відчуття того, що Зеленський зможе бути у Європі, коли там буде президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Він наприкінці тижня прилітає до Берліна, там у нього офіційна зустріч із президентом Німеччини і канцлером Олафом Шольцем. Так от, стало відомо, що Зеленський 17 чи 18 жовтня у Брюсселі виступатиме із нашим планом перемоги. Чи говоритиме він про всю частину із закритою, невідомо. Так само невідомо, що він представлятиме 16 жовтня, завтра в парламенті. Бо є інформація про те, що він може зустрітися лише з керівниками фракцій, а може і представити план перемоги для усіх депутатів парламенту. Чи будемо чути ми його? Я думаю, що так. Пряму трансляцію Гончаренко або хтось інший точно вестиме, і ми знатимемо всі деталі, які він буде озвучувати перед депутатами. Але чи буде, знову ж таки наголошую, озвучена і закрита частина, не скажу, не знаю, але хотілося б розуміти, яке бачення нині у президента України подальшого завершення війни, як він каже, плану перемоги. Тому за цим усім слідкую, але є ще кілька цікавих новин з Європи, які нам також важливі. По-перше, Європейський Союз продовжить свою тренувальну місію, що забезпечує підготовку українських військовослужбовців ще як мінімум на 2 роки. Це знову заявив учора Жозеп Борель. Це важливо як демонстрація намірів Європи підтримувати Україну максимально довго і посил до Путіна. Тому що, як ви бачите, Сполучені Штати Америки нічого не говорять про фінансування на наступний рік, але Європейський Союз, розуміючи, що їм зараз краще допомагати Україні, аніж воювати самим і готуватися до цієї війни, все-таки має намір нам допомагати. Сьогодні у виданні Financial Times виходить матеріал, в якому мовиться про те, що західні країни фактично увійшли в гонку озброєнь, таку, як була ще наприкінці ХХ століття, ну, 80-х і 70-х роках. Пишеться про наступне, що сьогодні, наприклад, завод Rheinmetall планує наростити виробництво 155-мм боєприпасів за стандартом НАТО зі 100 тисяч у 2022 році до 1,1 мільйона одиниць на рік до 2027 року.
Тобто, поки ми стримуємо російську агресію, то Європа готується до можливої війни проти Росії, Китаю і Північної Кореї. Тому що ви знаєте, що вже Північна Корея, я ще торкнуся цього питання, сьогодні вже в Україні. І це дуже серйозний виклик сьогодні для всього західного світу. Але, звісно, враховуючи те, що Росія може щодня використовувати до 10 тисяч боєприпасів і абсолютно не хвилюватися з цього приводу, то 1,1 мільйона заводу Rheinmetall – це не так багато. Але є й інші підприємства, які виготовляють ці снаряди. І дуже важливо, щоб сьогодні Європа більше інвестувала в безпеку, як мінімум, щоб їхня інвестиція в безпеку була не меншою, ніж ті суми, які витрачає Росія на війну проти України, ну і загалом на різні інші гібридні атаки по всьому світу. Втім, у Європи, як на мене, є величезна проблема. Західні країни, пише видання це ж саме Financial Times, тому що там багато цікавих матеріалів сьогодні вийшло, повинні запровадити санкції проти кораблів тіньового флоту Російської Федерації, за допомогою яких Росія нарощує експорт нафти і отримує все більше і більше прибутків. Це, як на мене, взагалі сьогодні проблема номер один для усього західного світу, яка обумовлена тим, що Сполучені Штати Америки стримують сьогодні і Ізраїль, і інші країни від дій, які можуть нашкодити нафтовій галузі загалом у світі і спровокувати ріст цін, особливо напередодні виборів у США ця історія їм буде зовсім неприваблива. У виданні, зокрема, зазначають стосовно цієї проблеми, враховуючи те, що західні санкції нібито діють, але Росії вдається вивозити величезну кількість нафти із своєї країни до різних країн. Ну і вчора я вам розповідав, що тут вмочили свого носа навіть і чехи. Так от, враховуючи те, що Росія збільшила свій тіньовий флот, збільшила вона його, ну так, приблизно удвічі, вони майже вдвічі, точніше, якщо бути на 70%, підняли об'єм експорту нафти. Це іде все, звісно, поза санкційною політикою, яку застосовують до Росії країни Заходу, Європи і Сполучених Штатів Америки. Тобто санкції за великим рахунком не працюють. Доходи до державного бюджету Російської Федерації лише від продажу нафти можуть сягнути 200 мільярдів доларів, і вони сягнуть цієї цифри. Тому тут треба західним нашим партнерам робити висновки. Вони воювати збираються чи торгувати. Але враховуючи те, що зараз активізувалася дуже сильно, скажу так, на даному етапі Північна Корея, співпрацюючи із Росією, відправляючи до Росії своїх військових і в тому числі продовжуючи ескалацію на Корейському півострові, то ситуація може розвиватися за дуже непередбачуваним сценарієм для всього Заходу. Ну тому, ймовірніше за все, Байден і вирішив спробувати примирити корейців, китайців і росіян. Минулої п'ятниці, якщо ви слідкували за новинами, Південна Корея випустила по Північній Кореї безпілотники, які розкидали листівки, в яких критикувався Кім Чен Ин. Вони там висвітлювали його непривабливому світлі, і це враховуючи те, що буквально перед цим Кім Чен Ин сказав: ну ми не збираємося з Південною Кореєю ні воювати, нічого, мовляв, поки що нас не чіпайте, але зрозуміло, що довіряти диктатору – це, ну, себе обманювати.
І вже буквально вчора було повідомлення від Пхеньяну про те, що вони привели у підвищену бойову готовність гармати, які стоять на кордоні з Південною Кореєю, і погрожували підірвати шляхи, які з'єднують Північну Корею і Південну Корею. І минулої ночі вони це зробили. Поки що я не вбачаю там якоїсь серйозної ескалації, але сам факт того, що є вже загострення, його заперечити складно, і він, звісно, буде впливати на різні процеси. Втім, тут є одна примітна деталь, на яку варто звернути увагу. А саме, справа в тому, що по Пхеньяну були запущені безпілотники з Південної Кореї на тлі того, що нібито там плюс-мінус у них відносини стабілізувалися. Це дасть змогу нам сьогодні говорити про те, що північно-корейських військ в Україні може бути менше. Тому ця вся історія нам зараз на руку, бо загалом то Кім Чен Ин має тепер тримати більше військ у себе вдома. Я не можу зараз робити висновки про те, що ми маємо якісь там домовленості з південними корейцями, але менше з тим ця історія нам може зараз зіграти на руку. На перший погляд, загострення ситуації на Корейському півострові нам може шкодити, бо, мовляв, увага переключиться там західного світу на Південну Корею, Сполучені Штати Америки будуть більше допомагати їм, але давайте направду скажемо, що нині допомога від США надходить дуже-дуже до нас повільно. І Східна Азія завжди була в полі зору підвищеної уваги США і країн Заходу. Ну, як мінімум, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, як мінімум. Втім, саме ескалація зараз на Корейському півострові буде стримувати бажання Кім Чен Іна відправляти свої війська до Росії, бо йому, можливо, доведеться боронитися від Південної Кореї. Ну, звісно, безпілотники з листівками – це не атака, але менше з тим. Тому там події будуть розвиватися. Ну а тепер давайте все ж таки ще повернемося трішки до Європи. Хочу вам повідомити не дуже приємну новину, на якій 100 разів вже наголошував у своїх відео про те, що найбільшим помічником і донором для України сьогодні є не Франція, не Велика Британія, а саме Німеччина, яка активно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки. І, звісно, що багато рішень вони погоджують саме з Вашингтоном. Хотілося б, звісно, щоб Європа врешті-решт усвідомила необхідність витрачати більше на власну безпеку, допомагаючи Україні. Сьогодні видання Le Monde пише, що військова допомога Франції Україні у 2024 році виявилася меншою, ніж обіцяною раніше. Ви знаєте, що ми підписали з ними безпекову угоду. Вони нам обіцяли надати 3 мільярди євро допомоги. Видання пише, що сума до кінця цього року становитиме трішки більше 2 мільярдів євро, тоді як у 2022 році вона була в розмірі 1,7 мільярда євро, у 2023 році 2,1 мільярда євро.
Ну так, друзі, обіцянки відправити свої війська до України закінчуються тим, що Макрон навіть не виконує зобов'язання, підписані у договорі про безпеку. Це не зрада. Це просто те, що ми повинні знати, як і про Чехію, як і про Францію, як і про Велику Британію, тому що часто гучні заяви європейських чиновників залишаються просто голосними, а на практиці вони не роблять того, що нам обіцяли зробити в питанні допомоги. В той же час вони використовують російсько-українську війну, затяжність її, для того, щоб підготуватися самим до можливої агресії. Звісно, що так буде робити будь-яка держава. Тому ми повинні голосніше говорити, що вони ж гуманісти, вони ж повинні відповідати своїм демократичним принципам, вони повинні допомагати нам, оскільки ми зараз даємо їм час підготуватися до можливої війни Росії проти країн НАТО. Хоча, як сказав Трамп, знову чергова його заява прозвучала, що якби не Джозеф Байден, то Путін на Україну не напав. Він знову заявив про це на своєму черговому мітингу і говорить, якби був я президентом, то війна не розпочалася б однозначно. Він добре знає Путіна, з ним добре ладить, лагодить, ну і все було б дуже добре, аби він очолював Америку. Ну, в нього зараз такий, ймовірно, шанс з'явиться. Друзі, на дану хвилину всі новини. Обов'язково вас буду тримати в курсі подій усіх, які сьогодні є у світі. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар, ну і, звісно, поширити це відео своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!